Усе, як ви зрозуміли вже, це буде run прекрасної гри з назвою Ikaruga, і більшість цього рану буде коментувати для вас пан Йокай, тому що я про цю гру знаю дуже мало.
Да, насправді не треба багато знати для того, щоб розуміти, що тут трапляється, особливо коли бачиш скорани.
Окей, тоді.
Бо тут як мінімум три механіки для того, щоб отримати score.
Угу. Окей, давай тоді почнемо run. Послухаємо, ну, як ранери представляться, і по. Окей. Ранер каже, що до цього він ранив тільки пазл ігри на RTAinJapan, а тепер приніс ось Ікаругу.
Ну, Пуйо-Пуйо це така ще пазл гра, так би мовити.
А там не він ранив Пуйо Пуйо, там хтось іще ранив Пуйо Пуйо. І до цього, ну та, перед ним був ранер пазлу також.
Мгм.
І тепер він показує Ікаругу. Це шмап.
Просто одразу кажу, це shoot 'em up, це не пазл shoot 'em up, це чисто механіки shoot 'em up а.
Та, я розумію, просто цей ранер до цього колись на якомусь марафоні показував пазл гру, а тепер він показує Ікаругу.
А,
Це гра з аркадних автоматів, і він зараз проведе деякі маніпуляції, покаже вам базові механіки.
то просто
Йокай, тобі слово.
він вімкнув демонстрацію туторіала, де показуються механіки полярності. Ви можете міняти полярність між білим та чорним. За білою полярністю ви в два рази більше шкоди наноситься чорним і в два рази, ну, в два рази менше шкоди наноситься білим. Коли вбиваєте білих, з'являються кулі. Ви можете жерти кулі однієї ж ті самої полярності, але противоположна полярність вас вбиває. Ось і всі механіки. Коли ви жрете кулі, ви набираєте окремий бар, де ви можете виплеснути бюрстом, клавіші бюрста. Це прям окремі лазери, котрі наводяться на супротивників. Ви можете натиснути на бюрст в будь-який момент, коли заповнюється на один бар метр.
Це одна із дуже важливих механік для цієї гри. І механіка скорінга поясню під час цього забігу. Це прям лютейша база, котру треба розуміти. З приводу босів, боси дуже унікальні, і треба мати окремий свій підхід до них. Це також я, скоріш за все, про них буду пояснювати саме під час рану. Гра дуже класна, обов'язково пограйте, спробуйте, але рекомендую спочатку проходити на easy моді, тому що ой, із-за того, що на normal моді під час пострілів твоєї полярності з противоположною полярністю випадають кулі, і коли ти випадково міняєш полярність, ці кулі замість того, щоб ти їх їси, вони просто тебе іноді вбивають, і це трохи фруструє, тож рекомендую спочатку просто проходити на easy моді, для того, щоб просто відчути гру. Так, тепер normal mode, 5 життів дається на весь ран, і удачі ранеру. Ну, я знаю, ми вже давно знаємо, що він це пройшов, але все одно хочеться мати віру.
Та. Ми не дивилися цей run, тому ми не знаємо, який результат, і 3, 2, 1, погнали.
Трохи про скорінг механіки, ви бачите невеличкий бар, котрий накопичується зверху, зліва зверху. В чому прикол скорінга? Якщо ти вбиватимеш три підряд одного кольору, то тобі даються chain combo. Якщо ти якимось чином цей chain провалиш, то все, типу, більше поінтів тобі не дадуть. Тож треба бути трохи обережним з приводу цього.
Ну, тобто в тебе втрачається твій multiplier, і тобі треба заново набирати комбо. Виходить, так?
Вірно.
Угу.
І це все по механікам. Тут дуже мало механік, але Level design тут настільки викручується, що тобі треба знаходити окремі стратегії до цих рівнів.
Угу. Тобто це не, ну, скажімо, Endless Shmup, а тут саме кожен рівень має свої гіміки і свої цікаві особливості.
Вірно.
Кайф. Треба пограти. Я дуже хотів пограти в Resogun, я дуже хотів пограти в Ikaruga, коли у мене були, коротше, консолі, але тепер у мене консолей немає. Ну і хотів, це не значить, що я в них грав.
Ну так, Ikaruga — це прямий сіквел до Radiant Silvergun.
Угу.
Тут навіть артстайлом трохи схожі. У Radiant Silvergun також дуже прикольні механіки. Але зараз ранер у нас намагається зібрати максимальний score на першому стейджі. Він вибірково починає вбивати окремих ворогів, і зараз у нас бос. Він в теорії повинен змінити полярність на темну, ухилятися від білих куль і швидесенько добити боса. Тепер зараз жре чорні кулі для того, щоб набрати метр. І зараз, коли добирає метр, і він використовує burst. І це перший stage. Я також трохи буду підкашлювати, тому що горло трохи засохло.
Та нормально буває.
4 мільйонів набрав, це прям дуже гарний результат з таким чейном. Chain збивається з кожним рівнем. Тут з першого погляду можна помітити, що ці літачки літають за окремим паттерном.
А цей паттерн статичний чи рандомний?
І тут, да, тут паттерн статичний.
Угу. Nice.
І тут друга механіка, лазери, вони, коли ти з ними. Ну, коли ти їх жреш, вони тебе просто відталкують. Тут просто треба це відчути, коли
Ну, треба зрозуміти, як скажімо, pushback і зрозуміти, коли тобі треба.
Ну да, треба зрозуміти pushback, вірно.
Угу. Коли тобі треба використовувати це, коли ні.
Трохи обережно
О, nice.
починається stage з кубами, де також треба відрізняти, які з них білі, які з них чорні для chain combo. Також жерти кулі, робити burst.
Слухай, ти граєш в шмапи, ти тільки в японські шмапи традиційні граєш і gimmick шмапи такі, чи?
О, ні, я дивлячись, що саме. Ну, от, наприклад, я насправді Blue Revolver, котрий нещодавно отримав апдейт, це прям дуже, дуже цікава гра зі своїм унікальним методом скорінга.
Угу. Угу.
Але це дуже довго треба розповісти про неї.
Ну, я вже бачу, що це інді, яке зробило дві людини, тому там своя специфіка, я так розумію.
Зараз у нас. Ну, одразу скажу, це перший шмап, котрий зламав бар'єр у 60 фреймів, і в неї можна пограти у 120 FPS, і це дуже кайфово грається.
О, кльово, кльово. Ага.
Зараз дуже кайфовий leaderboard, зараз отримав 41 місце і трохи хочу тягнутись трохи далі, бо.
Ну все, ти мені продав гру Blue Revolver.
Угу.
Я прямо зараз. <laughs> Дякую. Але я хотів спитати ще про такі ігри, як там от від розробників Returnal були Resogun та як там ще була у них. Там також і гімікові вони були на PS4, їх, здається, фінська контора Housemarque, Terramarque у них були.
Ну, на жаль, PS4 у мене нема. Я дуже чекаю емулятора PS4 для того, щоб пограти в дуже класні порти ігор від Київ.
Угу. Ну, ми не можемо казати про те, що емулятори це добре, але там.
І,
Ну, чекаємо, чекаємо.
ну, дуже сильно чекаємо. І зараз у нас другий бос з окремою механікою щитів, котрі треба окремо тригерити окремим кольором.
Угу.
І заходити під них.
І вчасно міняти полярність для того, щоб жерти кулі, котрі летять дуже сильно. І знову жерти кулі для того, щоб використовувати burst вчасно.
До речі, а емулятор Віти існує? Я не шарю.
Емулятор Віта існує.
Ну тоді пограй в Resogun на Віті. Він є на Віті.
Ні, ну це обов'язково, ти що?
Housemarque ще робили одну з ігр, яку я спідраню, Nex Machina. Може, чув про таку, може, ні, але це інді-розробка.
Думаю, ні.
Ну, це аркадна така гра, де ти. Ну, це не традиційний шмап, не традиційний Bullet Hell, але там є елементи Bullet Hell, і це, ну, аркадний score attack на 30 хвилин, і speedrun у нього десь 25-33 хвилини. А так вона казуально проходиться десь 40-45 хвилин. Ну, на найпростішій складності. Звісно, на складностях вище там довше.
Ну, цікаво, треба зацінити, насправді.
Nex Machina дуже кльова, я тобі скину. От. У мене немає публічних ранів, тому що мені трошки соромно останнє місце тримати. Але я колись вивчу нормально цей ран і буду його бігати постійно на стрімі.
<laughs>
Ну, не постійно, а коли, знаєш, коли хочеться. Тут у нас, до речі, новий гімік якийсь, так?
От зараз третій stage, тут повністю використовуються механіки з лазером. І далі у нас буде початок третього стейджу, і це у нас будуть бар'єри і дуже агресивний скролінг.
У нас пан Реліель прийшов, він дуже полюбляє ігри Treasure. Пише Treasure House, let's go.
Ні, ну ігри Treasure, вони класнючі, я можу погодитись. Лазер момент. Ні, ну зараз уже йдуть бар'єри. Ні, ну попри все, run стабільний, він прям стабільно тримає чейни і chain combo.
А Біляр, що за печера?
Там було щось про печеру?
Я не думаю.
Абіляр пояснює, або наступний run буде ДДР на 4 години. <laughs> Це таки так буде.
І цей міні-бос. Зазвичай на цьому міні-боси звичайні казуальні люди кидали гру, тому що треба набагато інтенсивніше змінювати кольори. Але з приводу електроенергії, електроенергія — це такий же самий, як і лазер, але відмінність в тому, що він не пушбечить тебе.
А, Біляр робив відсилку на шмапи компанії Cave Interactive, це Dodonpachi Resurrection і все таке інше.
Кеци, Мушихіме, все, що люди обожнюють.
Ну, я тобі так скажу, Біляр, я дивлюсь на ці скріншоти і, ну, прикольно, але ну.
Вони всі класні. От як гравець в Мушихіме, кажу, що вони всі класні.
Let's go, ДДР. Окей. Мгм.
Далі бос. Якщо знищити половину турелі, то активуються турелі. Ой, активуються турелі, я кажу. Активуються лазери і ще більш інтенсивно пролітаються, але якщо знищити лише білі і залишити лише чорні, то можна просто пролетіти під чорним лазером і знищити це все під бурстом.
Так, я зараз знайду. Був у мене знайомий, який спідранив, зараз я з ним не спілкуюся, але я зараз знайду, що саме він спідранив зі шмапів. Він спідранив якийсь дуже-дуже дивний шмап, де було, коротше, він такий, знаєш, прям. Як це? Я зараз знайду title і просто скажу, щоб не описувати, тому що, може, я опишу, а воно там все таке.
Тепер четвертий stage. Боса ми бачимо на фоні, і зараз до нього ми будемо йти. Оці стінки, котрі stage демонструє, об них можна вбитися насправді. Тож треба бути тут трохи обережним. І тут нарешті починається навчання на цьому стейджі, а саме перемикатись вчасно полярності для того, щоб бути в безпеці.
Тобто в одну сторону під чорною полярністю ми йдемо. Зайшли за куточок, перемкнули на білу полярність і дійшли на інший куточок. А вдарився в стінку, буває, можу зрозуміти. І chain
Збився chain.
збився chain із-за смерті. Був один реплей легендарний, коли одна людина
Мгм.
брала два стіка, два гравця і просто проходила Ікаругу на максимальний score. Господи, Ікаругу. Ікаругу.
Я не знаю, як правильно, до речі, Ікаруга чи Ікаруга.
Ікаруга.
Ікаруга? Nice. <clears throat> У мене познання японського завершується десь на Бакамітай. <clears throat>
Можу зрозуміти.
Ну, насправді я, типу, я можу розуміти японську, але дуже-дуже мало. Типу, от Хараду я розумію повністю, бо Харада балакає про свій tech, я не більше ні про що не балакає. А на питання фанів він відповідає одним: "Don't ask me for shit."
Да, ask me for shit, да.
<clears throat> Так. Я зараз знайду.
Ну тут треба збити chain, тому що в цього міні-боса дуже складно брати chain. І зараз знову паттерн із другого стейджу, котрий я казав, що це не random паттерн. І знову відновлюємо наш chain комбо. Вбиваємо трьох тих, трьох тих. Все поки що удачно виходить. І це, скоріш за все, шлях до боса після того, як знищить турельки.
Nice. Боже, колись я знайду. Що там ранив цей тип? Або не знайду.
Ой, четвертий бос. Що я можу сказати? Дуже багато флешбеків дає мені цей бос. В чому прикол? В першу чергу треба окремим кольором полярності треба відкривати двері, а потім вже нищити ядро.
Угу.
І якщо ти дуже довго стоїш тут, то тебе просто починає пушбечити лазером. Але лазер можна жерти, і з лазера можна бурстануть, тож це не для досвідченого раннера це не таке важливо, це не така важлива проблема. Але для казуальних гравців і для гравців, котрі грають перший раз, це прям дуже вагома причина кинути гру.
Саме тут я дропну. Ну та, таке буває. Так. До речі, в Hellsinker цей пан грав, але ранив він не Hellsinker, він ранив. Блін.
І Hellsinker це дуже складна гра для розуміння.
Окей, ні, я зараз знайду. Він або ранив, або коментив.
Вона дуже класна, але дуже складна для розуміння.
Боже, де це було? О! А, ну це ж жартівлива гра, яку він грав, називалася Неконаві. Але. Блін, де. О, я знайшов. Клорец. Клорец.
О!
Називається отак от. Це гра шмап реклама Клореців. Клореці — це такий бренд ментольних цукерок. Це дуже дивний шмап. Ти б чув про нього?
Типа, я знаю про цукерки, а я не думав, що існує шмап, типу, по Клорецу.
Це Bullet Hell, та.
Так.
От, у мене є знайомий, який це ранив і коментував на GDQ.
Нарешті п'ятий stage.
Він зараз вже не ранить і не бігає на GDQ, але був такий.
Так, приколи цього боса. Треба відстрілювати голови цих придурочних, стоячи під шквалом куль різних кольорів.
Угу. Я обожнюю 10 плюс лічильників, які впливають на score та геймплей. А от, до речі, підходячи до цього, як там скізм, <laughs> Релєль?
Пане Юкай, ви бачили гру Скізм?
Не нагадуйте, будь ласка.
А, ви бачили, да? Ага. Я дропнув на туторіалі. Все ще інфа.
Ну, з приводу другої фази я її чогось трохи пропустив. Там були змії з електроенергією на хвості. Але у нас тут імператор, котрий також може змінювати кольори, і він також може бурстити, тож треба по таймінгу міняти колір і також бурстить відповідь. І цей бурст також пришвидшується. І треба не тільки в таймінг міняти кольори, а ще й в таймінг заходити в зону, котрий бос робить.
Угу. Так, а мені треба спитати щось.
А, ні, ну тут здохнуть це я можу зрозуміти насправді. Це дуже складно проходити.
А можливо, він тут, знаєш, у нього ще є кредити, тому він такий, ну окей, помру та помру.
Ну, типу, за score він отримав ще два життя, мені здається, тож все поки що нормально.
Угу.
Тут це survival карта, тож треба просто вижити ще 5 секунд.
Просто вижити оці. Угу, я бачу.
Імператор мертвий, та буде новий імператор. Ось і камінь із Ревен Сільвергана.
Це той самий камінь, на який ти Кінгстера перетворив?
Той самий камінь.
Просто, ти знаєш, оцей камінь мені нагадує Кінгстера. Знаєш чому? Тому що у тебе всім на твоєму сервері каменям не можна писати, а Кінгстеру можна писати в 100% Orange Juice. І цей камінь, він помаранчевий. От і думай.
Господи.
Це камінь Кінгстера.
А в чому gimmick цього боса? В тому, що ти не можеш стріляти. І ти не можеш бурстити водночас.
Угу.
Це приколи лора.
А як дамаг? А як дамаж? А, це survival, окей.
Це survival, це треба вижити ще 20 секунд.
<gasps> Помер. Unlucky. Мені подобається, що ранер прям за 2 секунди до того, як він отримав пошкодження, вже кричав «А», тому що він вже розумів, що він отримає пошкодження.
Ну да, зазвичай в шутемапах ти можеш просто забомбити. Використовувати бомбу і все. А тут нема такої механіки, як бомби, тут її не потрібно.
Угу.
Так, ну що, у нас time stop?
І це час 32 мільйони 870 тисяч 990 поінтів.
І це time? За 21 хвилину 44 секунди. Клас. Клас. Я навіть щось нове зрозумів про шмапи. Я купив, ну, ще не купив, але куплю. Піду закину гроші та куплю собі шмап. Дякую за рекламу.
Грайте в шмапи. Шмапи дуже гарний жанр.
Дякую за рекламу Bullet Revolver. Так, ранер, звісно, дякує попереднім ранерам та глядачам. Коментатор дякує ранеру. До речі, ви бачите?
І світ став на свої місця.
Ні, давайте так. Ви бачите оцю людину в кепці? Я забув його представити. Це ком'юніті менеджер RTAinJapan Кейн Нака. Саме він дав мені дозвіл рестрімити. Я дякую йому. Але та слово ранеру. Дай послухати, дай послухати.
Господи, ти слово ранеру, господи, я не ранер, вибач, вибач, вибач.
Ти ж не ранер, Юкай. Дай послухати.
Просто хотів сказати, просто по лору. Ми ні про що не шкодуємо. Світ став на свої місця, не дивлячись на те, що ми померли. Все, тепер на цьому все. Всім дякую.
Nice. Ну, тим часом ранер розповів про свій шлях до цього івенту, що було дуже кльово, і дуже дякую знову Кейн Накі. Я нічого не розумію.
Бо я просто не слухав.
Але я думаю, що він дуже, дуже сильно радий.
Ну ти що, вам це цешить Ікаругу.
Це сильно, це потужно.
Це дуже потужна людина, ти що?
Угу. Так, ну як завжди, shoutout на ранера. Подякував він.